Ознайомитися з роботою громадських організацій Тростянця та знайти надійного партнера для спільної реалізації проєктів Євросоюзу – така мета візиту до міста представників Агенції регіонального розвитку воєводства Любуське, що в Польщі.
Znaczy, reprezentujemy organizacje pozarządowe z województwa lubuskiego w Polsce.
Значить, ми представляємо організацію позаурядову із Любузького воєводства з Польщі.
Z Gorzowa Wielkopolskiego, to jest stolica województwa.
З міста Гожув. Це є головне місто Любузького воєводства Гожув Великопольське.
Jest podpisana umowa o współpracy między województwem lubuskim a obwodem sumskim,
Оскільки є підписана угода по співпраці між Любузьким воєводством і Сумською областю,
między miastem Gorzowem i miastem Sumy,
між містом Гожувом і містом Суми,
między Trostańcem a gminą Kożuchów, z którą my jako organizacja na co dzień współpracujemy, również jest podpisana taka umowa.
значить, і також є підписана угода про співпрацю з містом, яке знаходиться в Любузькому воєводстві, Кожухов і містом Тростянцем.
Kożuchów.
Приймав делегацію міський голова Юрій Бова.
Ця організація має дуже великий досвід реалізації проєктів. Значить, в ній працюють люди, які були багато років депутатами різних рівнів рад і Сейму в тому числі. Наприклад, Ян Кохановський чотирижди був депутатом їхнього Сейму, то як у нас Верховна Рада, і працював в комісії по соціально-економічному розвитку міст. Значить, Ян Конярик, він був теж неодноразовим депутатом, має досвід по, скажімо так, розвитку громад, по реалізації цих проєктів. І якраз місто Гожув, значить, це місто є містом-партнером Суми.
Закордонні гості, побувавши на Сумщині, завітали у Тростянець як місто-приклад успішної реалізації проєктів міжнародних та вітчизняних благодійних фондів та ефективної роботи громадських організацій. Кажуть, місто має великі перспективи у співпраці з Євросоюзом.
Wszystkie sytuacje są tworzone przez ludzi.
Скажу вам щиро, що все залежить від людей.
Ja Ukrainę znam troszeczkę, bywam na Ukrainie rok w rok kilka razy od 10 lat.
Значить, я Україну добре знаю, бо вже протягом 10 років постійно приїжджаю тут.
To jest pierwszy urząd na Ukrainie, gdzie zobaczyłem, że jest recepcja dla obywateli otwarta.
І перше місто, на яке я звернув увагу, що міська рада відкрита для людей.
Od tego się zaczyna. Widać, że jest duży potencjał wśród obywateli.
І тут я звернув увагу, що місцева громада має великий потенціал для цього.
Bo to jest ważne, że ludzie sami, bo nic nie idzie zrobić, jeśli ludzie tego nie chcą.
Бо не дає нічого можливості зробити, якщо люди цього не захочуть.
Jak zobaczyłem te zdjęcia, gdzie jest ten obiekt, w którym byliśmy wcześniej, tak, odrestaurowali sami
Як побачив оце все навкруги, що є, все прекрасно, і що це громада зробила все то.
i mają fajne pomysły, to na pewno to wróży dobrze.
І якщо люди мають цілеспрямованість в цьому, то так.
W Europie jest taka podstawowa zasada, że pomagamy tym, którzy sami chcą sobie pomóc najpierw.
І бо наш європейський такий уклад, що ми допомагаємо тим людям, які хочуть і знають, що роблять.
Nic na siłę.
І ніхто не силує їх.
Перебуваючи у Тростянці, представники Агенції регіонального розвитку воєводства Любуське відвідали фортецю Круглий двір, палац Голіцина, парк імені Чайковського, музей шоколаду тощо. Найбільше враження залишилося від Центру надання адміністративних послуг, створеного за кошти одного з проєктів. Похвалили гості з Польщі і роботу міського голови.
Myślę, że tutaj się spotkaliśmy z delegacją, nadajemy na podobnych falach, tak?
Ну і дуже приємно, що
Znaczy, <laughs> widać, że wasz burmistrz, że jest to osoba, która wie, w jaki sposób to robić i to jest też ważne,
бачачи те, що є, ну, і досить позитивно те, що мер, міський голова стоїть на своєму місці і знає, що робити для цього міста, щоб поліпшити життя.
bo praca polega nie na gadaniu, tylko na konkretach, tak? To zrobiłem, to zrobiłem, tamto zrobiłem.
Ну, значить, бо скільки праця полягає в очі, ми побачили, що не на розмовах, а конкретними справами це підтверджено.
I nam zależy na tym, żeby to były konkrety, a nie tylko gadanie.
І нам це дуже важливо, що є персона, яка працює і є на цьому вихід, а не тільки розмови.
Співпраця між Тростянцем та воєводством Любуським має свою історію, каже міський голова Юрій Бова. Кілька років тому з одним із міст воєводства було підписано угоду про наміри співпраці.
Тростянець колись розпочав роботу з Кожуховим, який є в цьому воєводстві, теж стосовно підписання цієї угоди про партнерство. Була делегація Кожухова тут у нас, колись приїжджали, це у 2008 році ми цю роботу розпочинали, потім у них були вибори, там якась робота ця зупинилася, але вони готові продовжити цю роботу. Мер залишився той самий, який тоді з нами був, Анджей Огороднік, вчора ми з ним по телефону спілкувалися, то вони готові якраз Продовжити співпрацю Тростянця з Кожуховим. Чому? Бо це товариство розвитку регіонального польське через Кожухів реалізувало найбільше проєктів різноманітних, і соціальних, і навіть інфраструктурних по розвитку комунального господарства, по утепленню будівель, приміщень, школ, там, лікарень і всього іншого. От вони кажуть, за останні 2-3 роки ми реалізували дуже багато проєктів саме з Кожуховим. І коли ми побачили, що Тростянець має партнерські відносини, певні партнерські відносини з Кожуховим, а Гожув з Сумами, то в них виникла ідея зробити такий проект, поєднавши три міста із Польщі: Гожув, Кожухов і там ще одне місто якесь називалося, і три міста в Сумській області: Суми, Тростянець і ще якесь невеличке візьмуть місто, десь 10-12 тисяч населення будуть підшукувати, можливо, Буринь, можливо, Ямпіль, таке невеличке, щоб воно було. Значить, і для того, щоб максимально протягом 2014 року представників громадських організацій різноманітних навчити, як писати ці проекти, як подавати їх на Єврокомісію, як потім отримувати кошти, як звітуватися, як, ну, то есть, щоб вони пройшли стажування протягом місяця в Польщі.
В Сумах представники Агенції регіонального розвитку воєводства Любуське провели зустріч з представниками громадських організацій області. Говорили про проблеми громадського руху, необхідність державних реформ та наміри про співпрацю між громадськими організаціями Сумщини та воєводства Любуське. За приклад ефективної роботи громадських організацій та місцевого самоврядування ставили Тростянець.
Tutaj wczoraj będąc w Trostańcu wiem, że koledzy już projekty realizowali z efektem, są przygotowani i też sami możecie korzystać z ich doświadczeń.
Значить, вже на місці є тут такий живий приклад. От, тут міський голова з Тростянця знаходиться, вже деякі проекти реалізовані, тому вони можуть теж поділитися досвідом.
Tam w Trostańcu zaczęło już funkcjonować mniej więcej to, o co nam chodzi. Bo jest dobra współpraca samorządu, znaczy jeszcze nie tego pełnego samorządu, ale władz miejscowych z organizacją pozarządową.
Значить, оскільки вона місцева органи самоуправління, зокрема в Тростянці, досить тісно співпрацюють з місцевою громадою.
Przykład u nas gmina jest wzorcem Trostańca, że organizacje w każdej gminie mają chociażby jeden pokój dla siebie, który gmina nieodpłatnie użycza organizacjom pozarządowym.
І тому, значить, велике значення, щоб ці організації принаймні мали якесь хоч пристойне приміщення, де б могли проводитися зустрічі там все.
Że samorząd wspiera utrzymanie, tak, tej infrastruktury.
І в цьому, значить, от в цьому Тростянці, значить, Це співпраця влади і громади, у них виділені теж відповідне приміщення, і вони працюють.
Tutaj odniosę się do Trostańca, tutaj jest pierwsza recepcja. Pierwszy raz widziałem, nie wiem, czy to pierwszy, ale pierwszy raz widziałem na Ukrainie, że jest ten pierwszy kontakt z klientem w formie recepcji, tak?
Ну, перший раз я це побачив в Тростянці в Україні, що, значить, наприклад, Тростянці, от прийом документів, наприклад, в одному місці подається документація і,
Że w jednym miejscu jest w chwili obecnej jest obowiązek, żeby w Polsce, żeby osoby pracujące w tych recepcjach na przykład znały język migowy.
значить, щоб ці люди оперативно працювали, вже могли зразу орієнтуватися, як що куди направити.
Apolityczne i non-profit.
Ну, основна вимога то, що організації не повинні бути політичні, вони аполітичні.
Ale członkami organizacji mogą być przedstawiciele samorządu.
Але так, чого ці організації обов'язково входять і представники органів місцевого самоуправління.
Bo samorząd to nie polityka. Między innymi członkiem naszej organizacji jest burmistrz Kożuchowa Andrzej Ogrodnik, który ma podpisaną umowę z Trostańcem.
Значить, і приклад тому, що в нашу організацію входить бургомістр міста Кожухова, місто, яке має партнерську співпрацю із Тростянцем.
I Andrzej jako gmina pozyskał najwięcej środków z Unii Europejskiej w województwie na rzecz gminy.
І приклад тому, що цей завдяки енергії цього бургомістра великі кошти були в місто залучені з Євросоюзу.
Miał tu z nami też przyjechać, ale jakoś nie wyszło.
Мав приїхати,
Ale powiedział, że ma super kolegę, z którym współpracuje. Nawet nie wiedziałem tutaj.
але добре відзивався про мера Тростянця, як вчора їздили в Тростянець.
I wczoraj byliśmy w Trostańcu, obejrzeliśmy to, co zrobił kolega w Trostańcu
Побачили, що зробив для міста мер міста.
i to jest ten prawidłowy kierunek.
І це він йде по правильному напрямку.
I myślę, że to będzie pierwsze miejsce, z którym już dzisiaj możemy tą współpracę nawiązywać, bo jest instytucja, są ludzie, którzy mają doświadczenie i możemy na płaszczyźnie samorząd, samorząd, organizacja, organizacja tą współpracę podjąć z marszu.
І це вже там оскільки вже готове все.
Tak?
Значить, є вже підстава там, щоб передавати досвід навчання вже є.
Про необхідність розвитку громадських організацій у будь-якому регіоні говорить міський голова Юрій Бова.
Україна підписала першу частину асоціації з ЄС, поки що політичну угоду. Далі буде, обіцяють, після президентських виборів десь в червні місяці підписати вже економічну угоду з Євросоюзом. Практика роботи Європейського товариства наступна. Вони дуже велику роль відводять діяльності громадських організацій.
Завдяки реалізації проєктів залучаються кошти у розвиток громад.
Таких проєктних Речей в Європі робиться дуже багато. І виділяються дуже серйозні кошти саме на реалізацію таких проєктів в країнах ЄС. Саме тому наразі поляки, як країна, яка, напевно, найбільше переживає за Україну сьогодні, за її майбутнє, дуже зацікавлені, щоб досвід Польщі в реалізації подібних проєктів Україна могла якомога швидше отримати.
Візит польської делегації до Тростянця уже дав перші результати.
Сьогодні було підтверджено, що вони готові в червні після президентських виборів приїхати в Тростянець і підписати угоду про партнерство між громадськими організаціями, по містам допрацювати ці всі питання і, собственно говоря, розпочати цю роботу в сенсі між Тростянцем і Кожуховим, між громадськими організаціями, між громадами наших міст.
Прихильність польських гостей, впевнений Юрій Бова, ознака визнання міста.
Для нас це ще одне ну, приємне визнання нашого міста, що все ж таки учора візит був в Тростянець, а тільки сьогодні, ну, скажімо так, робота з громадським сектором в Сумах. І по-друге, що є хвальні відгуки людей, які пройшлись по нашому місту, побували в палаці Голіцина, побували в Круглому дворі і побачили тенденцію, як ми розвивалися ці 5 років. І то в парку Чайковського побували ми, подивилися, значить, трошки по місту проїхалися, то люди були, ну, приємно здивовані тим, що, ну, ми рухаємося, як сьогодні сказав цей Ян, сказав, що Тростянець рухається у вірному шляху. Тобто для мене це особисто, як для міського голови, ну, такий приємна похвала, тому що ніхто не бачить, як чужа людина, яка може подивитися, як було, як стало. От. Звісно, ми вчора, спілкуючись, почули певні поради. І людині, яка, знаєте, от дуже іноді корисно поїхати в інше місто і побачити те, чого нема в твоєму місті. Отак от із іншої країни за майже 2000 кілометрів шляху подолати. Просто так партнера, ну, дуже, дуже будеш обирати, з ким працювати. Я думаю, що люди, їдучи в Тростянець, розуміли, що вони їдуть в нормальне місто і до нормальних людей. А це для нас є головна оцінка. Саме тому ми зараз вже, тільки що я дав певні настанови нашим працівникам, що які треба листи понаписувати, тобто продовжити вже буквально з сьогоднішнього дня почати цю роботу для того, щоб вона, ну, далі продовжилася. І не чекати червня. Ми до червня повинні вже певну роботу, скажімо так, провести.
Активна фаза співпраці між громадськими організаціями Тростянця та воєводства Любуського може розпочатися уже цього літа. Чимала практика реалізації проєктів різних рівнів – відвертий козир у руках нашого міста перед іншими населеними пунктами. Є надія, що майбутнє громадських організацій Тростянця буде насичене та плідне.